Дмитро розбирає уламки на даху будинку. Через обстріл Херсона російськими військовими, який стався двадцять третього жовтня, в його оселі розбиті вікна, стіни та покрівля, говорить чоловік.
Оттуда был прилет, скорее всего, что с Олешек. Ну, сами видите, что происходит. Он опять летит.
Ну, це вже ж не перший раз прильот.
Ні, це не перший раз. Ось що з моєї хати залишилось і сусідської.
Російський снаряд зруйнував і помешкання Надії.
двадцатого сентября прилетіла, розбила хату. Все.
А вчора?
І вчора до- добила ще. І сусідки розбила хату. Все дзвонили, все приїжджали, поліція, і все приїжджали. Все.
Всього за минулу добу армія Р Ф сімнадцять разів обстріляла Херсонську територіальну громаду. За інформацією міської військової адміністрації, гатили не лише по обласному центру, а й передмістю – Антонівці, Наддніпрянському, Садовому, Комишанах, Зеленівці. Вночі з реактивних систем залпового вогню обстріляли Придніпровське. Протягом доби під обстрілами були і п'ять територіальних громад Бериславського району. Пошкоджені підприємства і машинобудівний завод, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В результаті авіаційних ударів в селі Львове одна людина отримала поранення. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Місто Берислав потерпало від артилерійських та танкових ударів. Також ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, наніс удар по центру міста. Поранення отримала дві людини. Від артилерійського обстрілу поранення отримала одна людина. Також ворог ночі обстрілював місто Берислав запальними снарядами, сталося загорання приватного житлового будинку та господарчих споруд мешканців.
Сьогодні під авіаударом російських військ була одна з пожежних частин на Херсонщині, говорить речниця Де Ес Ен Ес у Херсонській області Оксана Ульянова. Пошкоджена покрівля та вікна у будівлі. Поранених немає, техніка вціліла.
Минулої доби через ворожі обстріли виникло одинадцять пожеж. Горіли житлові будинки та господарчі споруди в Херсоні та в Бериславі. Вночі ворог обстріляв селище Білозерка. Там також виникли пожежі на території приватних домоволодінь. Горіли дві господарчі споруди. Всі наслідки ворожих обстрілів було ліквідовано пожежно-рятувальними підрозділами.
Зранку російська армія обстріляла село Козацьке. За інформацією обласної військової адміністрації, поранені двоє жінок. Під час нічного обстрілу пошкоджена будівля лікарні у Білозерці.
Вночі Білозерку обстріляли градами. Там з першої до третьої йшов, йшов обстріл. Там зазнали поранення восьмеро людей.
Е, Серед них дванадцятирічний хлопчик. У нього поранення ноги та е, мінно-вибухова вибухова травма, куботравма та е, гостра реакція на стрес. Йому надана була допомога амбулаторно, він залишився вдома. Також в різних населених пунктах були поранені. Вчора також дістали під завалів двоє людей, жінку і чоловіка, сімейну пару, які потрапили під обстріл в одному з населених пунктів і загинули.
Всього за минулу добу російські військові сто один раз обстріляли правобережжя області, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Юрій Лотошинський. Суспільне новини, Херсон.